Вітаю всіх! Друзі, нещодавно на сайті Міністерства оборони України з'явилася нова інформація про те, що військовослужбовці, які пішли в СЗЧ після 29 листопада 2024 року, не зможуть повернутися на службу і позбутися кримінальної відповідальності по спрощеній процедурі. Тобто, як ті військовослужбовці, які пішли до 29 листопада. Про що це я зараз вам розповім, тому не перемикайте. І, звісно, друзі, я думаю, ви мене запитаєте, який же ж алгоритм дій в тій чи іншій ситуації, як бути і дійсно що робити. І хочу, перш за все, розпочати з того, що алгоритм дій по спрощеній процедурі не поширюється на чоловіків, які пішли в СЗЧ після 29 листопада 2024 року. Такі військовослужбовці, навіть якщо пішли в СЗЧ вперше, не зможуть ним скористатися. Ідуть зовсім по іншому шляху, він, звісно, довший, складніший, але, в принципі, також він працює і неодноразово я з колегою його реалізовував на практиці. Тому давайте вам більше розповім про нього. Дана процедура, друзі, заключається в тому, що в першу чергу військовослужбовцю потрібно отримати згоду письмовому форматі від командира військової частини, звідки він пішов в СЗЧ. Зрозуміло, це буде вкрай складно, тому є ще інший варіант – це отримати згоду від батальйону резерву, куди направлять військовослужбовця на час поновлення на службі. Це більш реальний варіант. Наступне – це проведення розслідування кримінального провадження. Тобто, коли вже відбувається досудове розслідування, на даному етапі також можна подати клопотання про повернення на військову службу. Наступне – це винесення рішення судом на підставі клопотання прокурора щодо того військовослужбовця і його бажання повернутися на військову службу. Тобто, в принципі, це досить реальна процедура. Ми з колегою неодноразово таке робили і, в принципі, воно спрацьовує. Тобто, як це відбувається? Адвокат, наприклад, готове клопотання до слідчого чи прокурора про те, що клієнт бажає все ж таки повернутися на службу і проходити її для захисту батьківщини. Після того, якщо, наприклад, прокурор і слідчий не заперечує, прокурор готове клопотання і подає його до суду. І після того суддя його розглядає і приймає відповідне рішення. На практиці, друзі, дійсно ця процедура працює досить непогано, тому що, в принципі, що суди, що самі ж слідчі, прокурори, вони зацікавлені в тому, щоб якомога більше людей поверталося на службу. І саме цікаве те, що лише після того, як рішення суду уже буде і набере законної сили, лише тільки після того воно вступає у виконавчу дію, да, і починають поновлювати даного військовослужбовця на посаді. І зрозуміло, лише після того йому поновлюють всі соціальні грошові виплати, які були призупинені після того, як командир подав заяву про вчинення СЗЧ.
Військові, які здійснили СЗЧ після 29 листопада, мають декілька місяців чекати поновлення на службі, і до цього моменту грошове забезпечення та інші гарантії вони не будуть отримувати. Для тих же, друзі, військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину до 29 листопада 2024 року, дійсно можуть повернутися по спрощеній процедурі на військову службу. Такі випадки також у мене в практиці є, тому, в принципі, процедура працює за спрощеним процесом і особа повертається на службу протягом 3 днів з моменту, коли вона подала відповідну заяву. Про це я знімав уже відео, воно є на каналі, тому кому цікаво, можете подивитися. Як нам повідомляє Міністерство оборони, що також можна повернути на службу за допомогою застосунку «Армія Плюс». Звісно, я сам не знаю, як воно було, тому що не бачив, як воно працює на практиці, але в теорії як воно відбувається. Тобто військовослужбовець має право подати заявку через Армію Плюс, прикріпивши відповідне відношення частини, куди він хоче повернутися, і прикріплює його до даного листа. Після того воно розглядається і на протязі всього процесу повернення буде приходити сповіщення у вам в даний застосунок і будете знати, куди вам потрібно їхати для подальшого проходження служби. Друзі, як ми бачимо, все-таки є процедура повернення на службу і закриття кримінального провадження. Звісно, вона дещо складніша, дещо довша і, зрозуміло, самостійно без адвоката це буде складно реалізувати на практиці. Але, в принципі, саме головне, що вона є, і на цьому уже дякую. Ну що, друзі, якщо ж у вас виникають якісь питання або потрібна допомога у вирішенні того чи іншого питання, ви завжди можете звернутися за допомогою за номером телефону, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Ну, а з вами, як завжди, був я, адвокат юридичної компанії Війтенко та партнери Війтенко Вадим Юрійович. Дякую за перегляд. Обов'язково не забуваємо тиснути лайк, робити підписку і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока, до нових зустрічей!